Наші пращури помітили, з якого числа у жовтні піде сніг, з того числа весна відкриється у квітні. Ясне блакитне небо сьогодні віщує покращення погоди. Якщо з'явились комарі, то зима буде пізня і м'яка. Наші пращури у цей день звертали увагу на іній. Якщо він довго на землі протримається, то найближчим часом настане суха і сонячна погода, і буде потепління. У цей час закінчувався літній шлях і починався зимовий, а погоду передвіщали за зозулею. Якщо вона кує на сухому дереві, то невдовзі буде мороз. З цього дня світловий день значно скорочується. Довжина дня не перевищує 9 годин. Наші пращури 31 жовтня заглядали у криниці, щоб дізнатись погоду на найближчий час. Перед морозом вода у криницях і річках підіймається, перед дощем опускається. Здавна перший день листопада вважався проводами осені, зустріччю зими і святкувався усюди. Якщо цього дня буде холодно і піде сніг, то весна прогнозується пізня й холодна, а якщо сьогодні відлига, наступного року слід чекати на теплу і ранню весну. Головним передвісником погоди цього дня було листя, що опадає. Якщо перший сніг ліг на суху землю до того часу, як дерева повністю скинули листя, то сніг скоро зійде. Поки лист з вишневих дерев не опаде, скільки б снігу не випало, зима не прийде.
У народі казали: в листопаді мороз міцнішає поставою. Наші пращури помітили, якщо 3 листопада ясна безхмарна погода, це ознака швидкого зниження температури. У давнину 4 листопада вважався найбільш сприятливим днем для весіль. У природі відчувається різкий перелом погоди. Якщо день розпочнеться туманом, слід чекати відлиги. Ясний день до похолодання. Якщо небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. 5 листопада вшановується пам'ять святого апостола Якова. У давнину в селян була традиція розкидати шматочки вчорашнього пирога полем, щоб зимові птахи прилетіли до поля і своїми голосами заспокоїли землю. Якщо на